І це другий випуск з рубрики «Як провести вихідні». І я разом зі своїми друзями вирішив поїхати в ДЕНИШІ, Житомирська область, хто знає. Дуже красива природа. Ліс, річка, скелі. Нереально круто. Але у нас немає абсолютно нічого, ні спальників, ні карематів. Тому ми зараз підемо до досвідченого туризмознавця, який нам підкаже, що нам необхідно взяти з собою. Ілля, доброго дня.
Добрий день вам.
У нас буде всього чотири особи.
Угу.
Порадьте, будь ласка, що нам треба взяти з собою для того, щоб круто провести нам час.
Дивіться, е, там у нас є водойма е, і ліс. Е, Так, щоб ви не позамерзали, я би радив вам взяти е, килимки туристичні, це вони стеляться під спальник. І е, спальний, е, спальний мішок. Е, так як зараз літо, то я би вам не радив брати дуже теплий, бо він об'ємний, а взяти літній. Він екстремальна температура до нуля, його якраз вам вистачить. Я вам тоді буду його відразу видавати і складати спорядження. Добре?
Давайте, давайте так і зробимо.
Угу. Значить, це є один спальник. Це вам на одну, а потім вже будемо збільшувати.
Да, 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 да.
Потім, щоб вам було зручно це все нести, я би ще радив взяти це все рюкзак, бо їхати від Києва до ДЕНИШІ орієнтовно десь сто двадцять — сто сорок кілометрів. Можете рюкзак взяти той, що більш зручний, із спинкою анатомічною і металевими латами. От. Він, ви його будете регулювати по своїй, по своїй спині, після того, як ви його вже повністю загрузите. І ще, що би радив, це взяти намет, бо вночі, можливо, буде роса, можливо, буде холодніше. Це така річ, в принципі, для туриста вона потрібна. Е, намет двошаровий, е, внутрішній тент і зовнішній тент. Е, чому двохшаровий? Тому що якщо одношаровий, то випадає конденсат на внутрішню стінку намету, і потім вночі може то все на вас сипатися і буде трошки волого. А двохшаровому такого немає. Е, значить, коврик, спальник, рюкзак, намет. І що ще можна? Так як ви будете на природі, будете харчуватися, щоб ви не їли там якісь сухпайки, можна зварити їжу. Тобто я би ще вам радив взяти з собою і казанок. Казанок для приготування їжі. Якщо у вас там будуть е, альпіністи спускатися зі скелі, можна вам ще дати е, декілька систем, мотузку і карабіни. Е, е, с-, мотузку провісите із е, верхньою страховкою. Тобто зверху воно продівається через карабін, і якщо є можливість, бажано з собою взяти хоча б одного досвідченого е, людину, яка вам все порозказує про мотузки і про системи. Це дуже важливо, так як якщо неправильно зав'язаний один вузол, може бути біда. Так, значить, я вам даю мотузка, тут у нас п'ятдесят метрів, система. Система у нас підбирається так, щоб вона була вам на поясі і не давила, і не замала. Ще я би вам радив, якщо є можливість, то взяти і ще шолом. Так як зверху можуть сипатися якісь камінчики, щоб голова була цілішою, бо вона вам ще пригодиться. Потім це підбір системи. Ви їх просовуєте через ноги і потім через пояс. І воно вам кріпиться. Так. Тобто орієнтовно воно виглядає ось таким чином, що це у нас є на пояс, а ці дві петлі це йдуть на ноги. А, тут у нас вішається карабін, карабіни обов'язково, і спускові механізми. То є може бути або вісімка, або стакан.
Весь цей комплект на чотирьох осіб. Яка буде його вартість на два дні?
Угу. Так, дивіться, значить ми видаємо це все спорядження в п'ятницю вечора, щоб ви вже в суботу зранку вже їхали собі на скелі. Або ДЕНИШІ, або Коростишів, там теж озеро і скелі. Порахуємо це все на одну людину. Тобто один рюкзак, один спальник, коврик, три карабіна, каска. Це буде триста вісімдесят вісім гривень. Це є мотузка, система, три карабіна, спусковий механізм, рюкзак, спальник, коврик і намет.
І це на два дні, а не на один.
Так, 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 щоб у вас було без, е, без поспіху, щоб ви спокійно доїхали туди, там відтренувалися, ще переночували, можливо, поплавали в водоймі і вже потім в неділю ввечері повертаєтеся, нам це все здаєте в понеділок, щоб ви нікуди не поспішали.
Супер. Беремо. <laughs>
Все, будемо вас в п'ятницю чекати. Все, добре, до побачення.
До побачення.